До Дня української вишиванки в Національній опереті України відбувся концерт «Музика незламних сердець». Яскраве музичне дійство підкреслило особливість свята національної єдності, покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння вишиванки.
Вишиванка – це в першу чергу віковічна боротьба українців за свободу. Це в першу чергу говорить про нашу силу.
Гості майоріли різнобарвними візерунками українських вишиванок. До свята музики, кажуть, готувалися дуже ретельно. Квитки купували за місяць до події, тож у залі аншлаг.
Сьогодні такий святковий день, день нашої української вишиванки. Стільки багато красивих людей у нашій столиці, ну, можна побачити тільки в такий сьогоднішній день. І я думаю, що в день нашої перемоги святої. Я надзвичайно люблю театр національної оперети, часто тут буваю, і тут завжди щось несподіване і неймовірне.
Я взагалі дуже люблю концерти цього театру, тому що вони дуже глибинні і дуже завжди добре підібрана програма. І особливо українські, особливо сьогодні.
Концерт «Музика незламних сердець» був не лише розважальним, а й благодійним.
Такі вечори ми проводимо не просто так, ми проводимо ще і з благодійною метою. Ми збираємо кошти для хлопців, які воюють. Наприклад, вчора ми проводили цей захід і сьогодні проводимо. І таким чином ми перерахуємо кошти на підтримку ЗСУ і перерахуємо кошти конкретно цільово на хлопців, які постраждали під час війни.
Цього вечора зі сцени лунали українські народні пісні та прем'єрні патріотичні із сучасними оркестровками, які наразі як ніколи актуальні та подобаються українцям. Музика сьогодні додає наснаги та можливості перезавантажитися. Вона надихає, підіймає бойовий дух та об'єднує.